Недаром Дух Святий задав запитання, а де та темрява, яка сама густіша? На Голгофі. І коли ти сьогодні дивишся на свою темряву, то та твоя темрява, вона вміщена в ту густину темряви, яка була на Голгофі. Що потрібно, любі, це надзвичайний духовний закон. Бо люди переважно дивляться на свою темряву. Коли ти будеш відокремлювати свою темряву від тої темряви, яка відбулась на Голгофі, тобі довго прийдеться чекати свого світанку. Ніколи не відокремлюй свого, не дивись на своє. Це заповідає нам Слово Боже. Бо ця темрява, на яку ти дивишся, і її описуєш, і її називаєш, вона не відступиться від тебе. І світанок, перемога, воскресіння не прийде. Тому наш погляд тільки на Христа, і, як казав апостол Павло, і на Христа розп'ятого. І це важливо нам добре пам'ятати. Відведи свій погляд з себе, поглянь на Голгофу. Алілуя!